Ще нічне бачення в цьому e-трончику зараз оглянемо. S-Line, вже спортивні навіси. Напевно, ходова теж трошки інша, ніж звичайна.
А ну відкрий цей капот, глянемо, який там мотор.
Чи ніхто не вкрав? <laughs> Так, язичок тут. Ну, теж є.
Скільки тут арабських скакунів? А де мотор, алло?
Опа, і зарядочка.
І два. Один на передні колеса, один на задні колеса.
А які тут диски великі?
Резина преміум Continental, ото я розумію.
У мене такі на BMW були, хороша резина, тримається класно.
Можна тиснути.
21 диски, величезні, широчезні.
Безключовий доступ, так? Шкіряний рижий салончик. Ну тут і що? Оп. Ну, в принципі.
Ні, салончик тут класно, тут ще бачу, як тут ще от цей регулюється підлокітник.
Чик.
Собі його можна наставляти.
Кліма, все правильно, так? О!
Десь тут кнопочка має бути, він має суватися туди-сюди.
Ну, ззаді, в принципі, місце непогано. Ще все так, знаєш, тугенько їздить, як нові машині.
О, бачите? Що можна собі його підлаштовувати. Селектор передач цікаво виконаний. Раз, раз, паркінг. Ну, машинка цікава. Чорна стеля, панорама і
300 проїжджає на одному заряді, так?
Так, заявлено 4. Так, заявлено 4. І саме топова оптика Digital, яка вимальовує, тобто не виглядає, а що вимальовує, може намалювати. Тобто, якщо ви станете, кольця Audi там то пише, там, в такому плані.
з проектором таке. Да?
Ого.
Так, є ще в нас Audi e-tron S, там збільшена потужність електродвигуна на 500 кінських сил, а звичайний e-tron має 402 кони. Звичайний має два електродвигуни, S має три. Два на задні колеса, один електродвигун на передні колеса. Вона їде до 104,5 секунди.
Тут класно.
Важить близько 2800.
Скільки до 100 їде?
4,5.
Бо то мені такої треба.